У цій справі є деталь, яка не вкладається в очікувану картину. Під нігтями загиблого ДНК сторонньої особи. Вона не належить обвинуваченому. Сам обвинувачений вини не визнає, зізнання немає. І попри це суд виносить вирок – 12 років позбавлення волі. Чому? Це історія про конфлікт, що тягнувся роками, про зброю, загублену в хаосі війни, про сліди, які вели одразу в кількох напрямках, і про одну спонтанну поїздку, у яку суд так і не повірив. Події цієї справи відбуваються в одному з українських сіл. Назву населеного пункту ми свідомо не називаємо. З матеріалів провадження випливає, між обвинуваченим і загиблим існував тривалий виснажливий конфлікт. Земельні спори, погрози, фізичні сутички. Свідки розповідали про це окремо, але їхні слова дивним чином збігалися. Кілька людей незалежно один від одного підтвердили, приблизно за тиждень до смерті загиблого обвинувачений йому погрожував. Фраза лунала майже дослівно в різних показах. Мати загиблого, його сестра, його дружина – усі чули одне й те саме: «Ти швидше поховаєш сина, ніж я помру». У суді обвинувачений це заперечував. Він наполягав, що конфлікту не було, що жодних погроз він не висловлював, і що в день загибелі родича взагалі збирався їхати в інше місто. Але саме тут з'являється перша тріщина в його версії. У день убивства, замість поїздки в найближчий населений пункт, обвинувачений рухався у протилежному напрямку, у бік іншої області. Цей маршрут не збігався ні з одним із пояснень, які він давав у суді. Суд звернув на це окрему увагу, і саме тому історія про спонтанну поїздку викликала серйозні сумніви. Але це був лише початок. Ключовим у справі стало походження зброї. Пістолет, з якого був здійснений смертельний постріл, офіційно належав іншій людині – родичу обвинуваченого. Ця зброя зникла на початку повномасштабного вторгнення. Тоді родина поспіхом залишала дім. Автомобіль кинули на подвір'я, пістолет лежав у підлокітнику. У хаосі евакуації власник не одразу помітив зникнення. Про втрату зброї він дізнався вже пізніше, після вбивства. Балістична експертиза дала однозначну відповідь. Гільза, знайдена на місці злочину, і контрольні гільзи цього пістолета були відстріляні з однієї і тієї ж зброї. Суд визнав цей факт доведеним. На місці події зафіксували й інші деталі – сліди на траві, збиту росу. Вони вели від будинку загиблого у бік дороги. Свідки згадували, того ранку бачили автомобіль обвинуваченого, який рухався значно швидше, ніж зазвичай. Під час затримання вже на блокпості в його машині знайшли ножі, а в будинку велику кількість предметів, пов'язаних зі зброєю та боєприпасами.
Суд окремо зазначив, це свідчить про стійкий інтерес обвинуваченого до зброї. Та головне питання залишалося відкритим – ДНК. Під нігтями загиблого справді була виявлена чужа ДНК, і вона не належала обвинуваченому. Чому ж це не стало підставою для виправдання? Тому що суд не встановив боротьби. Судово-медична експертиза показала, постріл був здійснений впритул. Загиблий, імовірно, перебував у горизонтальному положенні. Поранення було миттєвим і смертельним. Часу для опору просто не існувало. А чужу ДНК суд розцінив як таку, що могла з'явитися раніше, не в момент убивства. Саме тут суд робить ключовий висновок. Вирок ґрунтується не на одному доказі, а на сукупності обставин. Тривалий конфлікт, погрози, підтверджені кількома свідками, зброя, походження якої встановлене, балістичний збіг, маршрут втечі, поведінка після злочину і версія захисту, яка не витримала перевірки. Саме тому, навіть без зізнання і навіть без прямого ДНК збігу, суд визнав вину доведеною. Підпишись, далі буде цікавіше.